На ялинці вже багато років виблискує іграшка у формі сніжинки, скляна, тендітна, з маленькою тріщинкою збоку, на згадку про давню зиму. У високому небі, де хмари тихо перешіптувались, народилася вона, маленька сніжинка. Ой, це я? І що мені тепер робити? Поруч кружляли інші сніжинки, горді, візерунчасті, впевнені. А вона лише боязко крутила свої тоненькі промінчики.
Ух.
Я, мабуть, нікому не потрібна, зітхнула і ледь не підтанула. Раптом з'явився вітер, веселий мандрівник із характером поета. Він підхопив її обережно. Ходімо, крихітко, подивишся світ і, може, знайдеш те, чого навіть не шукала. Вони летіли над лісами, де сосни хиталися, мов танцювали повільний вальс, над містами, де вікна світилися теплими жовтими плямами. Тоді вітер посадив її на плече хлопчика, що сам ішов зимовою вулицею. Він дивився в землю так, ніби там загубилося його диво. Вона затрималася лише на мить. Ну, хоча б спробую, прошепотіла і торкнулася його холодної щоки. Сніжинка розтанула, тихо, без сяєва, просто зникла. Але в його серці з'явилося тепло, маленьке, ледь відчутне, як подих світанку. Хлопчик підняв голову, глянув у небо і вперше за довгий час усміхнувся. Тепер вона ялинкова іграшка, і щоразу, коли її вішають на гілку, вона радіє, бо навіть найменше серце здатне запалити найбільше диво.